Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і е, що хочу сказати? Хочу сказати, що завтра, сімнадцятого березня, е, дуже і дуже важливий день для кожного українця, де б ви не проживали, чи в Україні, чи за кордоном, бо завтра нам обіцяють дати чіткі деталі того, коли в Україні наступить мир, або як мінімум е, скажуть, коли почнеться те саме тридцятиденне перемир'я, яке може перерости в справжній мир. Ми сьогодні про це поговоримо. У нас є багато різних важливих заяв. Я думаю, це треба знати кожному, бо, по-перше, так, якщо війна в Україні завершиться, це буде напряму впливати не тільки на тих, хто залишається на території України, а це буде також впливати і на тих, хто знаходиться за кордоном. Бо ми пам'ятаємо, що всі країни, які почали впускати до себе українців і надавати їм, ну, фактично, притулок, вони зобов'язувалися це робити виключно до завершення війни в Україні. Якщо війна в Україні буде завершена, то, звісно, що будуть якісь, буде якийсь перехідний період, і українцям потрібно буде або е, залишатися, або повертатися назад в Україну, або легалізувати себе якось на території цих країн. Тож, я думаю, це важливі моменти. Давайте до всього по порядку. Підтримайте це відео лайком, як завжди, вже традиційно вас прошу. І почнемо ми з заяв Володимира Зеленського. Давайте почнемо по порядку. От, зараз от послухаємо, він, власне, надіється на те, що Трамп буде і надалі тримати свою жорстку позицію. Давайте послухаємо.
Що сімнадцятого березня буде зрозуміла відповідь росіян по припиненню вогню, а сімнадцятого березня він анонсує події. Чи варто нам прив'язуватись до цієї дати? Чи, можливо, заплановано на цю дату ваші перемовини, ну, я маю на увазі трек Україна-США? І на наступний тиждень також анонсувала переговорна група, що вже наступного тижня можуть почати обговорювати моніторинг дотримання режиму тиші. Тут деталі. Чи запланована така зустріч і як ви бачите можливість такого моніторингу, якщо Росія скаже так, бо поки що схоже, що вони кажуть ні, і ще й виставляють вимоги. Дякую.
Ну, моніторинг можна скоординувати. Я впевнений, американці з європейськими партнерами та разом з нашими силами можуть це робити. А я думаю, затягування процесу йде саме через те, що я сказав. Вони хочуть поліпшити ситуацію для себе на полі бою. А друга історія, сімнадцятого числа, якщо б я до чогось прив'язував, то я би звернув би увагу на... Я не знаю, коли буде розмова, але я б звернув би увагу на сімнадцяте число, на сімнадцяте березня минулого року, мені здається. Що було сімнадцятого березня минулого року?
Це ви складне питання поставили.
Цікаво. Цікаво. Я б звернув би увагу, якщо ми не помиляємось, на Міжнародний кримінальний суд. Що він зробив сімнадцятого березня минулого року?
Поза, поза минулого.
М?
Мабуть, поза минулого.
Ну, позаминулого.
двадцять третього.
Видав арешт на Путіна.
Тому я б звернув би на це увагу, на вашу думку. Що це за дата? <clears throat> Да. Тому я думаю, що, напевно, можливість є тих чи інших розмов між Америкою, між Сполученими Штатами Америки і Росією саме е, в понеділок. Напевно, я не знаю, чи точно там. там.
А продовження діалогу груп.
От, бачимо, що Зеленський не знає, що буде, але е, зате в нас знають американці. По-перше, держсекретар США Марко Рубіо зазначив, що контакти Сполучених Штатів Америки е, щодо України є багатообіцяючими, і, за його словами, є шанс на те, що сторони незабаром оголосять про свої результати. Е, далі. Що в нас далі? В нас є е, Подоляк, знову у нас виходить в ефір і розказує, що залишилось, щоб США остаточно переконались в, недо, в недоговороспроможності Р Ф. Далі, далі повинен бути етап примус агресора до переговорного процесу про припинення вогню. Бачимо, що такі, як Подоляк, якщо Зеленський, він якось намагається зараз, зараз, так, вже тримати оцю лінію миру, то такі, як Подоляк, виходять і кажуть, будемо воювати далі, будемо примушувати Росію. Це все випливає з того, що ні Подоляк, ні його там родичі, якщо не помиляюсь, в нього родичі і в Ерефії є, вони не будуть воювати на полі бою. Тому такі, як Подоляк, їм дуже легко говорити, що давайте далі воювати, треба примусити агресора, треба е, все робити примусом. Так? Що все. От бачимо, що він скептично до цього налаштований і навіть не розглядає такий пункт. І якби такі, як Подоляк, їздили на перемовини з Трампом, то мені здається, щоб їх Трамп вигнав з овального кабінету набагато раніше навіть. Далі. Туреччина не визнає незаконне де-факто ситуацію в Криму і підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. Це дуже добре, але ми знаємо, що Туреччина сидить на двох стільцях, як мінімум намагається. Вони намагаються якусь позитивну лінію тримати як з Росією, так і з країнами Європи, при цьому перебуваючи в НАТО. Далі. Спецпредставник президента США Віткофф заявив, що дзвінок Путіна і Трампа очікується наступного тижня, тобто вже з понеділка його можна очікувати. І також Він сказав, що за сло-, за його словами, зустріч з Путіним в Москві тривала три-чотири години і була максимально позитивною. І нагадаю, що до сьогоднішнього дня нам не, не було надано жодних, відкрито жодних деталей того, про що вони там взагалі говорили. Далі, Білий дім заявляє, членство України в НАТО малоймовірне, і цієї пропозиції дотримуються не тільки США, а й інші учасники Альянсу, тобто країни Євро-, Європи, так, Європейського Союзу. <clears throat> Зазначили, що врегулювання війни в Україні передбачатиме певну відмову від територій в обмін на майбутні гарантії безпеки. Ось так. Далі, Стармер, це прем'єр-міністр Великої Британії, заявляє, що Британія оголосила про плани розгорнути в Україні миротворчий контингент чисельністю десять тисяч осіб. Він про це заявив в інтерв'ю е, після так званої коаліції охочих, про це пише The Times. Високопоставлені урядові джерела заявили виданню, що глава уряду заручився підтримкою значно більшої кількості країн, ніж три держави, які спочатку пропонували надати наземні війська, хоча основна частина сил, ймовірно, надійде з Великої Британії та Франції. Близько тридцяти п'яти країн погодились надати зброю, логістичну і розвідувальну підтримку місії, яку називають силами стримування. Ось так. Далі. Видання The Independent просто м, шокували своєю заявою. Вони говорять про те, що поступки українською територією Р Ф е, була б червоною лінією. І тут є, зараз я розповім, в чому суть. Так, бо навколо цього ходило також багато е, пропаганди, так, і багато дуже негативу. Українські офіційні особи повідомили виданню, що вони змирились з тим, що нинішня лінія фронту заморожена. За їх словами, доля цих територій, які Росія отримує з моменту вторгнення в лютому двадцять другого року, не вирішена. І звісно, що ніхто цю долю зараз вирішувати не буде, бо для цього потрібно, ну якби їх можна хіба що відбити наземним, ну якби наземними операціями. На це в Україні ми знаємо, що зараз, я так розумію, не дуже є сил, як мінімум, якщо вірити офіційним українським джерелам, військовим і так далі. Ми зробимо все можливе, щоб повернути їх дипломатичним шляхом. Українські офіційні особи стурбовані тим, що зволікання Росії – це ніщо інше, як гра. І ми справді це бачимо, бо кожної доби просто в десятки разів збільшено інтенсивність всього, що летить по Україні. І це все летить переважно по енергетичній інфраструктурі. І бачимо, що Росія так хоче наостанок добити все, що в Україні там ще є не добите. От. І, в принципі, цей план, він прослідковується вже якийсь період часу. Українські офіційні особи стурбовані тим, що зволікання Росії – це ніщо інше, як гра. Видання повідомляє, що Київ чітко визнав кілька ключових сфер переговорів для припинення війни. По-перше, відмова від подальшої передачі території, незважаючи на бажання Путіна забрати чотири українські області. Тобто виводу українських військ з території Харківської, Херсонської і Запорізької областей не буде. От це те, навколо чого дуже і дуже багато маніпуляцій. Тут, звісно, що просто говорять офіційні українські джерела, але звідкись вони цю інформацію, певне, взяли. А може й видумали. От. Але як мінімум це позитив для тих, хто там розганяє зраду. Так, далі. Повернення тисяч українських дітей, викрадених Росією. Зрозуміло. Повернення тисяч цивільних осіб, незаконно утримуваних Росією, які не вважаються військовополоненими і тому не будуть включені в, в обмін військовополоненими. Далі. Потреба міжнародних гарантій безпеки на випадок, якщо Путін порушить будь-яку угоду про припинення вогню. А ми знаємо, що Росія дуже і дуже сильно любить порушувати ці умови, а потім казати, що це Україна все порушила. Ну, якось так це виглядає. При цьому голова Ем Зе Ес України Андрій Сибіга заявив, що Україна готує дорожню карту з моніторингу довгої лінії фронту завдовжки понад тисячу триста кілометрів. Далі. Газета The Telegraph, так, там відбув... вони прокоментували якби результати онлайн-зустрічі, онлайн-саміту, який організували в Великій Британії. І знову ж таки там нічого нового. Говориться, що європейські країни не домовились про введення миротворців в Україну. Поки не прийнято жодного рішення про військову підтримку України як коаліції. Тобто є якась підтримка окремих країн, але жодної коаліції наразі немає. І європейці, вони вже, не знаю, з півтора місяці относяться з цими планами, щось там організовують саміти, якісь зустрічі, мітинги, якісь здибанки, п'янки і так далі. І просто вони там говорять, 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 жодного якби рішення немає. І бачимо, що Європа, попри там всі свої окремі заяви про те, що ми з Україною до перемоги, бачимо, що вони не можуть домовитись. Кожен хоче, хто навіть робив якісь заяви, всі хочуть якось м- пропетляти. От і все. Ем, говориться про те, що потрібні додаткові дискусії про те, чи має можливість коаліція добровольців висадити, висадити свої війська на, е, на сушу в Україні. Чому не можуть? Немає, я не розумію. Е, от. І говорять про те, що Зеленський також приймав участь в цих там перемовинах, розмовах і так далі, дискусіях, але поки що жодного результату немає. Ну і це також наштовхує на е, думку про те, що на сьогоднішній день Європа, ніби там почали вони якось е, рухатись, знаєте, і робити там якісь кроки, але поки що жодної конкретики, і от допоки цієї конкретики не буде, Допоки, е, я не знаю, вже фактично ці миротворці не почнуть заходити на територію України, я особисто не буду вірити, що вони взагалі це зроблять. Ми бачимо, що Європа, в Європі дуже сильно люблять поговорити, але не люблять робити жодних різких кроків, як то кажуть, для того, щоб не злити Путіна в тому числі. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, також пишіть, як ви вважаєте, чи завтра, сімнадцятого березня, чи буде якесь конкретне рішення для України? Ну і, в принципі, для всього українського народу. Буде дуже цікаво почути, почитати. Дякую всім за ваші перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.